Більш детально про програму протезування ми зараз поговоримо з міністром соціальної політики України Оксаною Жолнович. Вона вже на зв'язку зі студією.
Пані Оксано, чи чуєте нас?
Вітаю, добре вас чую.
Так, вітаємо вас. Отже, давайте вже одразу до першого питання. Повномасштабна війна в Україні, на жаль, збільшила потребу в медичній реабілітації та протезуванні. Чи справляються з цими запитами центри реабілітації, виробники протезів і спецтренажерів? Ну і чи є кошти в уряді, який має виділяти кошти?
Так, якщо ми говоримо про протезування, то на цей рік запроектували вдвічі більше коштів, аніж минулого. Це практично 3 мільярди гривень забезпечення наших громадян протезами. Якщо говорити про місця, де ми забезпечуємо реабілітацію та протезуванням, то вперше в Україні спільно з МОЗом мали такі спільні мультидисциплінарні команди. Вони розгорнуті в 17 реабілітаційних центрах, де людина може одночасно зразу як лікуватися, так реабілітуватися, так і навчатися і займатися вже з протезистом.
Пані Оксано, давайте уточнимо про гроші. Чи готова держава 100% оплачувати послуги протезування та реабілітації? І чи однакова гранична вартість протеза, який готовий оплатити уряд для цивільних громадян і для військовослужбовців?
Так, відповідно до чинного законодавства, наша держава повністю покриває вартість протезування для наших громадян, для усіх громадян. Але, як ви правильно зазначили, вартість для звичайних цивільних громадян та для наших захисників різниця. І я хочу звернути увагу, що вартість протеза, яка розрахована для звичайної людини, хороший протез, але я би, наприклад, порівняла це з класом. Так, ми маємо клас «Шкоди», автомобіль, який добре їде, і клас «Мерседес», це суперпреміум. То ми хочемо нашим захисникам постачати такі комплектуючі і такі протези, які би мали все-таки суперпреміум формат, і вартість гранична для звичайної людини такого типу протезу для військового множиться на 3. Ми можемо заплатити втричі більшу вартість в порівнянні з цивільною людиною, якщо потрібен такого типу протез.
А яка ситуація наразі з чергами на протезування та реабілітацію? І скільки приблизно часу потрібно від моменту звернення пацієнта до отримання послуги?
Ми вже дуже добре в цьому місяці і в минулому налагодили відпрацьовування звернень за протезуванням.
У нас в 2023 році вже 2500 звернень, майже 2600 звернень за протезуванням верхніх та нижніх кінцівок спрямовано до Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю. Більше тисячі з них вже профінансовано. Ще 1500 в етапі очікування на завершення протезування. І так, як мені повідомив керівник фонду, ми закриваємо в лютому, от зараз уже в березні, до кінця березня повністю закриємо всі заявки за лютий. Тобто очікування в місяць – це найшвидше очікування з усіх раніше можливих, які були.
Пані Оксано, поставимо вам ще таке питання. Багато нарікань зараз лунає щодо складності процедур, щоб стати в чергу на протезування. Чи будуть якісь зміни в цьому аспекті та у роботі медико-соціальних комісій?
Звертаю вашу увагу, що для того, щоб військовому або будь-кому, хто постраждав від війни, отримати протез, їм не потрібно висновку медико-соціальної експертної комісії, не потрібно встановлювати інвалідність. Достатньо висновку мультидисциплінарної чи лікарсько-консультативної комісії тої лікарні, де та людина реабілітується. Ми прибрали вимогу про інвалідність. Але оця трикратна вартість поки що прив'язана до довідки про те, що особа здійснювала захист батьківщини. І там потрібен висновок командира, що травма отримана в результаті бойових дій. І от саме через оцю довідку сьогодні і якби затягується процес отримання документів для розрахунку вартості, які потрібні військовим. Ми, розуміючи цю ситуацію, по-перше, зараз урядом активно напрацьовується процес цифровізації от всього цього ВЛК і доставки довідок. Але ми зі свого боку, як Міністерство соціальної політики, не чекаємо на цей процес і вже підготували наші зміни, щоб просто прибрати цю довідку, і будь-який військовий сьогодні отримує протез по трикратній вартості.
Пані Оксано, почули вас. Дякуємо за те, що долучилися до нашого ефіру. З нами на прямому зв'язку була міністерка соціальної політики України Оксана Жолнович.